Мене дуже глибоко вразила історія Степана з книги «Дії сім». Його забивали камінням. Це не просто біль, це жахлива смерть. Каміння летіло одне за одним, розбиваючи його тіло, і, і в той момент він робить щось неймовірне. Тільки уявіть собі, він молиться за тих, хто його вбиває. Він каже: Господи, не залічи їм цього гріха. Дії сім шістдесят. Це не слабкість, це потужна сила пробачити у момент найбільшого болю. Це надзвичайно важко. Це не означає погодитись зі злом, це не означає виправдати вбивство чи насилля. Це означає не дозволити цьому злу поселитися у себе в серці. Зараз у нас в країні війна, і росіяни вбивають наших дітей, руйнують наші міста, намагаються стерти з лиця землі наші домівки. Це страшно, це боляче, це глибока рана, неосяжна. Я не кажу не злитися, ми маємо право на це, ми маємо право злитися, маємо право на біль, на сльози, на обурення, але, дивлячись, наприклад, Степана, я розумію, якщо ми дозволимо цій злості володарювати у нашому серці, ми самі станемо жертвами цього зла. Прощення не означає забути. Прощення не означає мовчати про правду. Прощення означає не дозволити ненависті зруйнувати наше серце. Степан не виправдовував тих, хто його вбивав, ні. Але він розумів, що тримати ненависть у серці – це тягар, який руйнує зсередини, який отруює, знищує. Тому я пропоную помолитись за очищення від ненависті. Давайте разом це зробимо. Господи, я не завжди розумію, як пробачати. Я бачу біль, бачу несправедливість, і це мені дуже болить. Але я прошу Тебе, очисти моє серце від ненависті, щоб вона мене не зруйнувала зсередини. Дай мені силу бачити людей так, як бачиш їх ти, навіть якщо вони роблять зло. Допоможи мені молитися за правду і справедливість, але не втрачати людяність і милосердя. Амінь. І нехай наша сила буде в тому, що ми несемо світло навіть у часи темряви. Нехай ми будемо здатні бачити світ не лише через рани, а й через віру. І нехай віднині наша сила буде в тому, що ми несемо світло навіть у часи темряви.